У Гонконгу проходить вогняне дійство, під час якого десятки людей несуть тисячі ароматичних паличок, що димляться на тілі дракона. Цього року в заході бере участь 300 чоловіків, а довжина дракона становить 67 метрів. Цей щорічний захід проводиться вже 145 років. Він виник під час епідемії чуми у 19 столітті. За допомогою такого вогняного дракона люди намагалися вигнати хворобу. Дракона проносять старим районом Тайханг, який розташований біля одного з найжвавіших торгових кварталів Гонконгу. Лише кілька десятиліть тому Тайханг був занедбаним, однак останніми роками його облагородили. Утім, про давню традицію тут, як і раніше, не забувають.
對香港梗係好啦。
Я вважаю, що танець вогняного дракона корисний для Гонконгу. Я не пропагую забобонів, але я вірю, що вогняний дракон може вигнати будь-яку чуму. І важливо, щоб цей захід об'єднував нас позитивною енергією.
嗰個爆發點就唔同啦。
Останнім часом тут проводять також і дитячий танець дракона. У ньому беруть участь 100 дітей і підлітків, які несуть вулицями 20-метрового дракона, прикрашеного світлодіодними лампочками. Працівники популярної піцерії вважають, що захід наповнює цей район життям.
Атмосфера дуже жвава, прийшло багато людей. Знаєте, Тайханг, безперечно, не має такого вигляду щодня, тож чудово, що в нас тут велелюдно.
Танець вогняного дракона триває 3 ночі поспіль з 16 по 18 вересня. Це традиція свята середини осені, також відомого як свято місяця, яке у 2024 році припадає на 17 вересня. Цими днями милуються повним місяцем уночі і їдять місячні пряники.